Доброго дня! Сьогодні ми вирішили підготувати місце для наших в'єтнамок. Повиносити сміття в стайні і занести сюди такі піддони дерев'яні. Фундамент залитий у нас вже був на кучу, але треба було зробити стіни. Примірку ми зробили, підготували інструмент і до роботи. Спочатку піддони треба було збити докупи, щоб вони були стійкі і не хиталися. За допомогою двох планок ми їх скріпили з одної сторони, а з іншої за допомогою планки і такої залізної пластини. Деякі палети треба було розпиляти, щоб вони підходили для розміру, по розміру. Вчора подзвонили, домовилися за свинок. Завтра будемо по них їхати, а сьогодні підготуємо для них кучу, щоб вони мали де жити. Куча з палет виходить досить швидко. Так, коли ми скрутили палети докупи, треба їх прикріпити до стін і до фундаменту. Для цього чоловік сверлить дирки і прикріплює до стіни палет за допомогою кутника.
Кріпимо палети зверху і знизу. Доволі виходить стійко. То тимчасова кучка буде. Ми плануємо зробити для свинок окремі кучки. Так, палети прикріплюємо зверху, знизу з одної сторони, з другої сторони. І там, де хвірточка. Теж кріпимо, щоб не хиталося.
Так, стіни готові. Так, приміряємо зараз дверки. Трошки завелика палета, треба підрізати лишнє. І вона тут зламана. Якраз зламана йде відхід. Якось ось так. Ну, треба трішки доробити. Повідбивали ось такі грубі дошки і поставили тонкі. Так вона буде трішки легша. Так, а зараз залишилося зробити їм лежак, щоб вони мали на чому відпочивати, щоб було на чому сіно, щоб було на чому сіно тримати, і воно не злізало разом з ними, де, щоб вони мали де спати. Тому що то зима, стайня не дуже є тепла, вони люблять спати в сіні. Ця конструкція зайняла у нас досить багато часу. Більше треба поспішати, тому що з хвилини на хвилину мають вимкнути світло. В піддонах досить багато цвяхів, які можна використати повторно.
Ось і пропало світло. Але нічого. Свинки завтра приїдуть, треба доробити кучу. Ще залишилось зробити бортики, і лежак для свинок готовий. Збоку в кліточці в нас маленькі нутрії. Маємо кроликів, маємо нутрії. Захотілося ще маленьких поросяток. Бортики робимо для того, щоб сіно краще трималося на піддоні і не висипалося так з нього. Ну, ніби нічого так вийшло. Ще залишилось закріпити дверку. Дверцятка кріпимо на старі завіси. Все. Поставили замочок, засув, накидали сінця і можна вирушати по свинок.